За рубочку тобі коньяк і сумка для кеша, бо ти ж альдазор просить, тебе банки будуть.
Спасибо, спасибо. Спасибо, ну да, по-любому.
<laughs>
Дякую.
З цим днем, збирання.
Ну, непогана картина. Ну, зараз сядемо, проїдемося в комбайні. Той край от гони дев'ятсот метрів. Йдемо на повну жатку, а назад уже там три-чотири рядка брали, вже не, не, не доходили.
А так приблизно по врожайності щось можеш прикинути чи ще рано?
Ну, десь тридцять є точно, а загальний будемо вже дивитися. Ну, диви, тут навіть якщо і рахувати, якщо навіть і по тридцять, ну, по економічній частині, то так як оранки не було, була дисковка, то тут якби навіть тридцять виходить дуже великий плюс. Навіть із тією ціною, що зараз.
<laughs> Клас. Оце це позитив. Так, що в двох словах сказати, то було е, з осені нічого не робив.
Е, тут попередня кукурудза, задискували з осені один раз і весною задискували ще раз. Прямий посів, ну як по дисковці посіли, по решткам. Сходи були, ну, по дисковці воно якби це не від гібриду залежить, воно по, по дисковці завжди так. Там вилізло, там не вилізло, тоді дощики пройшли, воно догнало. Ну, якщо глянути отак на загальний фон, він весь рівненький стоїть. Ну, гарний соняшник.
Е, добрив не вносив.
Не було нічого. Оце повністю без добрив. Повністю без добрив, одна, Щас, одна інсектицидна. Та одна інсектицидна була, фунгіциду не було. Е, грамініцид і все.
Гранстар.
І Гранстар по тридцять п'ять грамів.
І все.
Один раз.
Це, з, з усієї технології це були, у нас був посів, е, було два види гербіцидів, трибенурон метил плюс е, клетодим, і, і один раз інсектицид, і все.
Е, клетодим. І все. Абсолютно все.
І зараз, е, так, поки що, потім в кінці відео ми обов'язково скажемо врожайність, ну, в районі трьох тонн.
В районі трьох тонн. Ну, я ж кажу, що от тільки розпочали, от одна, дві, дві жатки пройшли. Туди йшли дев'ятсот метрів назад, вже він пройшов метрів сто, може, і була ця, і вже мигалка закрутилася.
Клас.
Ну, сипле, ти знаєш, ну, спочатку, спочатку старт так, такий тугий був. От даже, ну, от мене по класиці, по класиці був, от, ну, я дивлюсь, зараз от зайшли вже в серединку, вже трішки розкосилися, вже дивлюсь сюди, вже картина така, знаєш, ну, класна. А по класиці в мене там сусідня ділянка, ось ми молотили там декілька днів назад, то там взагалі, там наскільки результат був потужний, що Альдазор, да.
Е, Альдазор, да, ти збирав?
Я до Ігоря дзвоню і кажу, що кажу, не сипле, кажу, нічого. Каже, як не сипле?
<laughs>
Ну, кажу, кажу, десь тридцять шість тридцять сім, кажу, тільки сипле, кажу. <laughs> Ну, якби, і там теж.
І там теж добре не було.
Не, без добрив усе. Та в цьому році, ну куди, які добрива були? Така цінова політика на добрива, що.
І це часто підписники пишуть, що люди, там, що ви розказуєте, така врожайність без добрив. До Віталія це не можна пред'явити, то що все життя його господарства є в нього на каналі. Думаю, подивитися.
Да. Да, да, да. Тут якби, ну, аби добрива були там, цінова політика хай там двадцять, ну, двадцять тисяч хоча б, там, вісімнадцять, двадцять, до, до, до двадцяти п'яти. А як вони зараз там тридцять чотири і, і вище, ну, такі хороші добрива, я не беру там якісь такі слабенькі.
Фейбі.
Да. Е, то, а, саме головне, триста, триста сорок міліметрів опадів із двадцять другого квітня станом на сьогодні. триста сорок міліметрів.
З двадцять другого квітня цього року.
Цього року, так. Да. Це, тобто менше, ніж за півроку, триста сорок міліметрів.
А, ну,
Ну,
як би там не було, але все одно основний лімітуючий фактор – це волога у нас сьогодні.
волога, так. Да. По Бомонт також збирали, ділянка два гектара, врожайність вийшла тридцять три. тридцять три. На вологу сім і два. Тобто, ну, і також казали, класика.
А там основний обробіток був класика.
Класика, попередник кругом кукурудза.
А натура Бомонда?
Натура триста дев'яносто чотири.
Але ж теж, тут питання стоїть по натурі, якби палка з двох кінців. Хтось міряє так, хтось міряє так, хтось трамбує, хтось набирає повну банку, хтось...
Хтось під горло, да.
Да, я, ну, як я міряв натуру? Літрова банка просто насипом на цей, по, по цей, не рівно банку, а десь нижче там на півтора-два,
Під поясок, як ми
По
півтора-два
кажемо.
плечики?
сантиметри.
Да?
Трішечки нижче даже.
Угу.
Отак. Ну, поміряємо тут, якби подивимось. Бо дивлюся, там і зверхом насипають, якби.
<laughs> Да, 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 і тромбують.
І, і трамбують є так, то е, дивишся і думаєш, може неправильно натуру міряю. Що вона така, якби. Ні, ну це хороша натура. Якщо дивишся, там ну, іноземні бренди збирають, там, ну, більш знаменитіші, там, якби, більш розвинутіші, е, то там натура якби бажає кращого.
А от в період вегетації були якісь проблеми там, чи були з хворобами, може там щось?
Я не помічав.
Ну, я роз...
Тут конкретно, от чого, чого я зробив оцю ділянку чисто одну інсектицидну обробку. Е, зима була тепла, весна була, відповідно, також тепла. Шкідники, ну, було багато шкідників. І чисто для профілактики зробив одну інсектицидну і все, фунгіциду сюди не вносив, ну якби кинув цю ділянку, буде, що буде. тридцять п'ять грам дав Грандстару, дав по літрі клейтодима, ну, відповідно ж у різні заходи, там в різницю в десять днів. Е, ось і результат. Іншу ділянку по альдазору, там, де була в мене класика, ми зробили фунгіцидну, інсектицидну обробку, дали туди дві підживки, дали бор. Результат, якби, ну, я задоволений тим, що, тим, що я побачив. Спочатку, да, спочатку він би теж в старті такий слабенький був, але що я думаю, ну, це вже там, на, на це після того вже так предполагав, то, е, мабуть, проблема була в тому, що решта кукурудза там дала попередник по сто тридцять дві то-, сто тридцять два центнера, ну, грубо кажучи, там тринадцять тонн. Решток було дуже багато. Ну, а юмзиком що ти там, ти ж не вивориш там на сорок. Виворили там сантиметрів там на двадцять п'ять. Рештки, відповідно, були. Навесні боронами порозтягували його, ну, сівалкою посіли. І що я думаю, там, де зернинка не зійшла, вона просто попала в кукурудзину тоді. В рештки ці попала і просто вона не розвинулася. Або тоді волога пішла, воно далі вже якби почало, ну, трішки відстало, але, якби, я ж кажу, загальний результат. І по тій ділянці, що саме головне, був присутній представник із ВНІСа, їздив, ну, зо мною так у комбайні їздили, ми спілкувалися, і він не дасть брехати по врожаю. Ну, не дасть просто, якби. Він сам бачив, що е, ділянка три з половиною гектара, е, три повнющих, якби, дев'ять, пере-, переміряли дев'ять і шість куба бункер.
Незалежний експерт.
Три бункери. Тобто, хто хоче, там можете перерахувати на врожайність.
При натурі там під чотириста грубо.
Е, да, і це ж там, ну, там триста дев'яносто, чотириста, хто залежно як міряє.
І це без добрив. Ну, якби можуть люди вірити, можуть не вірити. Ми бачимо результат. Наше господарство, незважаючи на тяжкі такі, тяжкий такий стан в країні, воно розвивається. Намагається десь щось розвиватися, якби ми не стоїмо на місці, не складаємо руки. І якби не було таких врожаїв, ми просто якби зараз би, я думаю, що нас би не було. От і все.
Найголовніше, що сьогодні працює економіка навіть при такій катастрофі, що відбувається.
Да.
При цьому рівні, що було вкладено, при цій врожайності, навіть при цій ціні, можна говорити про те, що ми на наступний рік заходимо і ще збираємося працювати, і все буде класно.
Да. Да, абсолютно, абсолютно все вірно. Соняшник повністю, хоч там, ну, багато зустрічаю так само, як і мені писали, так само і, ну, ваші ж відео теж переглядаю, дивляться, що там серединка не виповнена, там багато чи пустого. Не знаю, можемо от зараз будь-який соняшник взяти, він буде повністю виповнений. Буде наскільки виповнений, що просто у серединки буде там, знаєш, сама остання насінинка, вона буде туди, наче так і взяв хтось туди і запер.
Наче лишня в кошику.
Да, от знаєш, типа, ну от, отут лиш, ли, ну, лежала вона одна, і так дивишся на неї, ну треба іще туди, от, знаєш, треба все.
<laughs> Клас.
Так що, ну, непогано, я задоволений. Ділянка трішки забур'янена в зв'язку з чим? тридцять п'ять грам гранстару, дисковка і, відповідно, кількість опадів. Якщо проходить величезна кількість опадів, хоч би тут було і шістдесят грам гранстару, він б...
І хоч і три рази все одно.
і хоч три рази воно все рівно тут би якби й було. У нас на сої, соя ГМОшна, два рази оригінальний раундап, і то місцями бур'ян проскакував. Так що,
Ну, в цілому, Віталь, рекомендувати гібрид можеш вже, коли руками потрогав, бачиш, що
да, да, цілком. Імпульс е, теж стоїть непоганий. Імпульс, до речі, теж по дисковці. Але по, по тій ділянці там була фунгі, фунгіцидно-інсектицидна обробка, два рази бор, там гуматик легенький, такий непотужний, бо в мене там залишалася нарешка. Я стараюся з осені все закупити і потім якби розподіляю вже туди, туди, туди. Е, там соняшник хороший стоїть.
супер. Ще що покатаємося ще в комбайні. І...
Покатаємося, да, покажемо все, як сипле.
Да, бо є люди, які зараз в інтернеті, вони по, по, по тому, як сипеться в бункер, определяють врожайність.
А, так тут же ж можна, ну, знаєш, як сипеться бункер.
<laughs>
Дивлячись, яка жатка, скільки йде рядків, яка потужність комбайна там, ну це густ, густота посіву, ну цього ж швидкість, цього не оприділиш там.
То ти ж розумієш, да, про що.
Е, от мені так...
Головне, щоб на всю трубу сипало.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, Turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.